Тренуйтесь без обмежень, не виходячи з дому. Електрична бігова доріжка Sander Icon D Black – ваш шлях до ідеальної форми. Тиха та потужна, вона адаптується до вашого ритму. Просте управління та налаштування для будь-якого рівня підготовки. Компактний дизайн дозволить розмістити тренажер навіть у маленькій квартирі, а у складеному вигляді вона практично не займає місця. Завдяки транспортним колесам тренажер легко складається та пересувається. Бігова доріжка оснащена такими функціями, як Bluetooth, магнітний ключ, сенсорний датчик вимірювання пульсу, можливість підключення навушників. З переднього боку маємо масажер та дві гантелі по 1 кілограму. А великий 5-дюймовий рідкокристалічний дисплей показує час, швидкість, відстань та кількість спалених калорій. Ви можете змінювати швидкість на ручках або на головній панелі. 12 навчальних програм, місце для пляшки з водою – все, щоб тренування було максимально комфортним. Отож, ваша нова звичка починається з Sander Icon D Black.